Три волейбольних команди виборювали Кубок Коломийщини. Участь у турнірі взяли команда Коломийського району, «Залуччя» із Снятинського району та клуб «P Z L» із польського міста Сендешов. Змагання проходили у фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі «Прикарпаття». Хто став призером, знають мої колеги.
Турнір у Коломиї отримав статус міжнародного. До столиці Покуття завітала делегація із польського міста Сендешов. У її складі була волейбольна команда П З Л. За кубок позмагатися із господарями приїхали і волейболісти Снятинщини. Організатор турніру, президент Федерації футболу Коломийщини Василь Мацьків та керівники міста і району привітали гостей і побажали успіхів спортсменам.
Ми раді бачити на цьому турнірі всіх учасників змагань, і дуже приємно, що вперше турнір набув статусу міжнародного, так як маємо чудову команду міста Сендішова, з яким мене пов'язує багато спільних відносин, як економічних, так і товариських. І я думаю, що на цьому турнірі повинен перемогти сильніший, і я всім бажаю цього.
Від мене, як від голови Коломийської районної ради, як від голови організаційного комітету, я бажаю вам змістовного турніру, я бажаю вам змістовної гри, задоволення від гри. Гра пройде по круговій системі до трьох перемог.
Кажуть, що дружити треба не тільки країнами, але дружити, друзів потрібно шукати і для себе. Я тільки в неділю повернувся з нашого міста-побратима Коломиї, міста Ниси, де на нас чекав дуже теплий прийом. Я сподіваюся, що Коломийщина зустріне вас не менш тепло. Всього найкращого.
Приїхали із волейболістами і представники польської влади. Зокрема, очолювали делегацію староста повіту Дорота Сандлак, а також віце-бурмістр Войцех Вайтман. Вони висловили своє задоволення перебуванням на Коломийщині та запросили наших спортсменів відвідати їхній край.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest mi niezmiernie miło, że mogę tutaj gościć.
Сердечно вітаю всіх! Мені дуже приємно, що я можу тут у вас гостювати. Дуже довгою дорогою ми приїхали до дуже гарної Коломиї. Як і віце-бурмістр кажу, що ми тут вперше, однак не востаннє, бо ваше місто дуже гарне і ми часто будемо вас відвідувати.
Także na pewno będziemy Was tutaj odwiedzać.
Niezmiernie miło, że możemy gościć tutaj u Państwa na gościnnej ziemi ukraińskiej, że znów połączyło nas spotkanie sportowe.
Дуже приємно, що можемо перебувати тут, на гостинній українській землі, бо поєднала нас спортивна зустріч.
Myślę, że nie jest to pierwszy i jest to pierwszy, ale nie ostatni udział naszej drużyny w tego typu spotkaniach.
Ми віримо, що то є перший, але не останній візит нашої волейбольної команди до вашого красивого чарівного краю. І ми сердечно запрошуємо вас, наші українські друзі, до нашого міста Сендзішов.
Serdecznie zapraszamy również Was, drodzy przyjaciele Ukraińcy, Do nas, do naszego grodu Sędzisza.
У першому ж поєдинку зійшлися коломияни та снятинці. Гра була доволі запеклою, адже ці колективи вже давно задають тон в обласному волейболі. Однак фартовішими того дня були гості. А вже у другій грі снятинці екзаменували поляків. Гості із-за кордону доволі активно розпочали гру, а кращий гравець команди «Залуччя» Ігор Вітюк зазначив, що сьогодні йому та партнерам вдалося практично все.
Я думаю, що, що то є важливо для співпраці, так як він був міжнародний, для того, щоб показати нашу гостеприємність українську для, для гостей з, з Республіки Поль, з Польщі. І показати, що, що ми є дружна, дружна нація, яка завжди, завжди, завжди готова прийняти і е, запросити, прийняти і привітати гостей.
В останній грі господарі майданчика виявилися гостинними та віддали перемогу гостям із Польщі. Таким чином, володарем Кубка Коломийщини дві тисячі шістнадцятого року стала команда із Снятина. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».